Найближчим часом вони будуть в Бердичеві. Це тридцять п'ять дорослих, сім дітей. Вони їдуть безпосередньо з Донецької області. Тут в Бердичівському районі вони будуть розміщені, їм будуть надані всі належні умови для їхнього перебування, забезпечено продуктами харчування, засобами гігієни. Будуть працювати всі служби, Укрпошта, яка буде надавати ту допомогу, яку надає держава відразу переселенцям в грошовому еквіваленті. Всі соціальні служби для того, щоб поставити людей на облік, щоб в подальшому вони теж могли отримати фінансову допомогу від держави. Психологічна підтримка, медичні заклади всі будуть працювати над тим, щоб, якщо потрібно, надати допомогу. Тобто у нас все організовано зараз нормально, ми єдине, що очікуємо, от найближчим часом ми побачимо, як це все відбудеться, і будемо чекати наступні евакуаційні потяги. Ми, ми підготували більше шести тисяч місць, це і гуртожитки, і приватні будинки, і, ну, такі місця компактного проживання. Тобто, фактично, ну, спочатку, звичайно, ми їх плануємо поселити в місця компактного проживання, і після того кожному буде надана можливість, якщо є бажання, звичайно, може проживати в приватному секторі. Ми дуже дякуємо нашим громадянам, які зголосилися надати свої будинки, які не використовуються зараз, але у них можуть проживати переселенці. Друге місце маємо по Україні за кількістю вільних місць для переселенців.